Всім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитися таро-прогноз для близнюків на листопад двадцять третього року. Будемо дивитися на трьох колодах, і ще одна буде така, типу, як для натхнення, тому додивіться до кінця, <laughs> так би мовити. Перша – це відьмочки. Давайте на них глянемо, що очікує близнюків у листопаді. Король мечів, це ваша стихія, до речі. Лицар пентаклів. Люди, люди, люди. І поміркованість перегорнута. Чому вона перегорнута? Угу. Так, ну дивіться, по-перше, що одразу кидається в очі, дуже багато людей, да, на початку місяця впливають на ваші рішення, на ваші думки, на ваш спосіб заробляння грошей, на вашу мотивацію. Ем, і тут от почнемо з короля мечів. Да? Король мечів – це може бути ви, тому що це ваша стихія, мечі. Ем, близнюки – це думки, це м- повітря, це інформація, і ви дуже класні в цьому. Да? Взагалі, третій дім – це ваша історія. Ну, це не третій дім, але тим не менше. Ви про комунікацію, про поговорити, дізнатись щось, да, і спланувати. І король мечів дуже класно вам відповідає. Він про те, щоб планувати, він про те, щоб мислити тверезо і логічно, він про те, щоб ставити якісь довгострокові цілі. Перегорнутість говорить, що в якийсь момент ви можете не відчувати, а куди ви хочете, чого саме ви прагнете. Ем, Ну от і що далі? Да, от буде таке питання у вас. І воно, напевно, буде пов'язано взагалі з фоном, те, що всі карти перегорнуті, ніби вам не вистачає просто якоїсь життєвої енергії. Знаєте, тут буває так, що не вистачає просто сил. Да? І м, також ваші сили можуть забирати якісь інші люди. Наприклад, лицар Пентаклів перегорнутий, це може бути якась інша людина, яка впливає на вашу, на ваше життя, на вашу роботу, на ваш шостий дім. Це рутина, це робота, це здоров'я, це час. Да? І лицар Пентаклів взагалі карта класна, да? Тобто коли ми ем, дуже так прискіпливо працюємо, заробляємо, ми дуже практичні, ми кудись рухаємося, у нас є ціль. Да? Але тут перегорнутість, і ще й тут перегорнутість. Тобто ніби або немає цілі, да, ви просто ходите, працюєте, заробляєте, але не зрозуміло для чого. Або немає е, достатньої мотивації, типу немає вже цього бажання, да, не, не горите вже своєю справою. І тут теж от подумайте над цим, або хтось на це впливає.
І також поміркованість перегорнута, тобто ваш місяць може пройти під таким, знаєте, не дуже збалансованим е- етапом, я би сказала, тому що отут вода, поміркованість, вона стоїть, типу, на одній нозі, в неї є баланс, вона, типу, все тримає під контролем, навіть якщо тут щось падає, якесь тістечко і так далі, вона взагалі не засмучується, ця відьмичка, да? А в перегорнутому значенні це може говорити, особливо з трійкою мечів, що вас може вибісити любий, люба розмова. Вас може вибісити будь-яка думка будь-яких людей. Ви можете з кимось посваритися отак на раз-два. Да? Тобто такий конфліктний фон, роздратування, немає балансу, сварки. І от це все через що? Через що? В чому причина? Через емоції. Да? П'ятірка кубків перегорнута. Ну, типу, все нормально. Самі подивіться на цю карту. Тут якісь ці шарики, тут якісь застілля, тут море, тут все класно, відпочинок. А ви паритесь за якимись двома бокалами, які розбились. Да? Тобто це якась фігня, реально. Тобто це просто емоційний виплеск. Емоційно втомлені, емоційно, е, з, з, не знаю, вас хтось точно задрав тут, і ви не можете, просто не можете зібратись докупи. Да? Тобто тут однозначно треба спочатку врегулювати свій, свій емоційний фон, не вестися на всякі, знаєте, такі моменти, коли хочеться ще, ще більше і більше провалитися в стан жертви, в якийсь стан такий «пожалійте мене, я бідний, нещасний». Да? Тобто тут не треба, це буде у вас забирати сили. Навпаки, дайте собі якусь адекватну підтримку, де не будуть е, <clears throat> підтримувати ваші якісь недоліки або жаліти вас, а, а навпаки, дадуть вам більше енергії, ресурсу, можливо, просто поспати треба. Отже, давайте далі дивитись. Наступна колода кни-, Таро, книга тіней. Давайте тут глянемо, що очікує вас. Оп. Сімірка жезлів перегорнута. Четвірка пентаклів. І дурак. Дурень клас. Про що тут він? Угу. Так, е, ну дивіться. Е, Сімірка жезлів. Да? Сімірка жезлів перегорнута, власне, говорить про те, що е, у вас не буде вистачати сил, да? Ближче підсунусь, у вас не буде вистачати сил е, за щось е, боротись, за щось виступати. Да? Тобто карта навпаки говорить, що не треба е, боротись там, де цього не просять, не треба е, доказувати свою думку, коли не питають, не треба е, від, якби, віддавати всю себе заради якогось проєкту, роботи там, і так далі. Да? Тобто не треба, трохи легше. Да? А що треба? По четвірці пентаклів будете, от бачите, тут займатися якимись домашніми справами, там, не знаю, закривати банки на, на зиму, якісь огірки там з помідорами, там, можливо, займатися якимись домашніми справами, щось е, е, по четвірці пентаклів. Е, Тут бажано не витрачати багато грошей, а навпаки накопичувати. Да? Тобто тут на, на самій карті намальовано, що жінка накопичує якби їжу на зиму, а ви можете накопичувати гроші, да? Там класти на, на депозит або просто не витрачати зайві, ну там якісь не зайві, а просто не витрачати гроші, да? Буде в такому е, режимі типу базового комфорту. А також по четвірці пентаклів тут є однозначно гроші, тут є заробіток стабільний, да, і тут є якесь заземлення, є якась, є якийсь спокій, душевна рівновага, до якого ви дійдете, да, посередині місяця. І, власне, дурень у вас говорить, що ви в якийсь момент трохи скинете з себе е, відповідальності, буде легше, да, ну, умовно, підете гуляти, е, відкривати для себе нові світи, можливості, да, це обнулення, це карта обнулення, коли ми скидаємо все зайве і починаємо відкривати для себе щось нове, просто задля задоволення або задля якогось нового етапу в вашому житті. Дурень – це карта Джокера, умовно в картах, і це карта, яка, ну от, не знаєш, як воно закрутиться. Можливо, щось буде круте. Ну і дурень класний, нові шляхи відкриті для вас. Беріть, робіть, що хочете. Да? А, але як ви цим скористаєтесь? Ну, тобто, сімірка мечів перегорнута говорить, що ви можете самі себе накручувати. Ви можете самі себе накручувати якимись страхами, сумнівами, переживаннями, думки лізуть в голову, які, ну, власне, вони зайві. І отут якби попрацюйте над, над цим, да, над собою, над тими думками, які лізуть в голову. Так, наступна колода – це Таро світлого провідця. Давайте тут глянемо, що очікує близнюків у листопаді.
Паж мечів. Угу. Знову поміркованість перегорнута у вас тут випадає. І шістка жезлів. Слухайте, ну поміркованість перегорнута — це, звичайно, в нас е, дім, ну, восьмий дім — це дім кризису, це дім чужих грошей, екстремальних ситуацій. Да? І я би тут вам би порадила, якщо є якийсь натяк на екстрим в вашому місяці, і ви кудись так збираєтесь, то, напевно, не варто. Ну, тому що поміркованість перегорнута скаже, що вам там буде не дуже безпечно. Да? Не дуже безпечно. Також по двом поміркованостям я би сказала, що ви будете тут проходити якийсь кризовий етап, да, в вашому житті, ем, який ви, можливо, будете проживати доволі так для себе складно. Ось, хоча є і дурень, звичайно, це так, знаєте, підбадьорює, що ви можете, типу, налегке, так би мовити, прожити цей етап, просто навіть не помітивши його. Але, ну, обережно, да? Також паж мечів – це навчання. Тобто тут нові ідеї, це навчання, це нові знайомства можуть бути, якісь, знаєте, як смолтоки. Да? Також по пажу мечів це знову ви, які можете щось нове для себе дізнаватись. Ну, взагалі, тут, бачите, дівчина йде, читає книжку, в неї ці лампочки, як нові ідеї, загораються. І, і треба тут і записувати, і шукати, і читати, і е, всмоктувати в себе нову інформацію. Тут прям по пажу мечів прям буде для цього натхнення. І остання карта, да, із цього розкладу – шістка жезлів. Шістка жезлів – це карта переможця. Е, коли, от бачите, тут такий віночок переможця, людину підтримують, вона ніби стоїть на сцені, її повністю всі підтримують, її аплодують, вони їй кажуть, яка ти молодець, ти до цього дійшла, все в тебе класно і круто. Ну, тобто, я би сказала, що, звичайно, з однієї сторони є якийсь фон нестабільний, в якому ви, ну, реально шатаєтесь, немає балансу. Да, і про це говорять дві карти балансу, які перегорнуті. Тобто балансу у вас немає. На цей дисбаланс впливають інші люди, однозначно. І це вже говорить про те, що або треба по-іншому до цих людей відноситись, да, або взагалі з ними не спілкуватись. Це перше. Друге, врівноважити свій емоційний фон. Третє, пробувати заземлятись, гуляти, обнулятися, не сприймати все близько до серця, не накручувати себе і йти до своєї мети, до своєї мрії, тому що у вас буде виходити, і у вас буде класний позитивний результат. От такий у вас розклад. І ще давайте подивимося, ця колода така є, як надихаюча, напевно. Давайте подивимось для близнюків тут пораду.
На е, листопад. Класно. Перетворюй мрії на цілі. Ну, щось в цьому є. І знаєте, от, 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 оце мені, оце мені отак от, отак от мені відзивається, що перегорнутий король мечів, він все ж таки більше мріє. Так? А прямий король мечів, він вже дійсно свої мрії перетворює, перетворює в задачі, в цілі, які можна виконувати і реалізовувати. І отут от прям вам кажуть: перегорніть короля мечів, зробіть його прямого. Да? Або нормальною людською мовою перетворюйте свої мрії на цілі. Реалізовуйте це і не бійтеся насправді, тому що дурень, карта починань, прям така супер-супер карта починань, і у вас ще паж, паж мечів є як карта починань, такі класні. І шістка жезлів, яка, власне, говорить, що якщо якби почнете, то буде класний результат. Да? Тобто така от як вже отримуєте результат навіть в періоді місяця, а це дуже швидко. От, тому не бійтеся. І от така вам карта. А, взагалі класний розклад такий вийшов. Рада за вас. На цьому буду завершувати. Також буду вам дуже вдячна, якщо ви будете підписуватися, залишати вподобайки або коментарі під відео. І якщо вам потрібна консультація, пишіть мені в Instagram. Всі контакти, дані під відео. Дякую вам, бажаю вам чудового листопада і всім пока!